Ти колись замислювався, чому віра має таку могутню силу? Що відбувається, коли ми справді віддаємо все в руки Бога? Можливо, зараз ти переживаєш важкий період, коли здається, що ситуацію вже не виправити. Може, ти молився, просив, але відповіді досі немає. Але що, як я скажу тобі, є таємниця, яка дозволяє пройти через будь-яке випробування? Що, якщо ключ до зміни твого життя не в твоїх руках, а у твоїй вірі? Ісус сказав: «Істинно кажу вам, якщо матимете віру, хоч як гірчичне зерно, і скажете горі цій: перейди звідси туди, то вона перейде, і нічого не буде для вас неможливого». Так говорить Євангеліє від Матвія, 17 розділ, 20 вірш. Віра здатна рухати гори, не тому, що це магія, а тому, що вона безпосередньо з'єднує нас із Богом, який володіє силою над неможливим. Сьогодні ми розкриємо, що насправді відбувається, коли ти покладаєш свою довіру на Господа. Немає значення, наскільки велика твоя віра, навіть якщо вона крихітна, як зерно, Бог може використати її, щоб повністю змінити твоє життя. Тому залишайся зі мною до кінця цього послання, бо саме зараз може розпочатись те перетворення, про яке ти молився так довго. Давай разом відкриємо силу, заховану у повному довір'ї Божому плану. Перед тим зупинись на мить і подумай, скільки разів ти намагався контролювати все сам і втомився. Бог кличе тебе не тримати, а відпустити. Бо коли ми довіряємо Йому, Його руки починають діяти там, де наші вже не можуть. Біблія знову і знову показує, віра – це не просто відчуття чи невизначене переконання. Це жива сила, що зрушує надприродне і з'єднує нас із Божим серцем. З перших сторінок Писання ми бачимо, як сила віри змінює реальність і приводить до життя те, що здавалося неможливим. Протягом усієї історії Біблії чоловіки і жінки, які покладались на Бога, через віру бачили чудеса, перемоги, визволення і зцілення. Згадай Ноя, який, не бачивши жодної краплі дощу, будував ковчег, вірячи в Боже Слово. Згадай Мойсея, який підняв жезл, і море розступилось перед народом Ізраїля. Це не просто давні історії, це нагадування, що віра може змінювати обставини, кидати виклик неможливому і являти Божу силу сьогодні. Ісус постійно наголошував: віра – це серце всього. Він сказав: «Тому кажу вам, усе, чого тільки попросите в молитві, вірте, що одержите, і буде вам».
Так говорить Євангеліє від Марка, 11 розділ, 24 вірш. Віра – це міст, що перетворює наші молитви на відповіді, а випробування – на перемоги. Та шлях віри не буває легким. Він завжди перевіряється, мов золото у вогні. Бувають дні мовчання, невизначеності і навіть такі, коли здається, що Бог мовчить. Так було з Авраамом, який чекав роками, поки Боже обіцяння здійсниться. Так було з Йовом, який, попри страшні страждання, не переставав довіряти. Але саме в ці моменти Божа сила сяє найяскравіше. Може, ти зараз питаєш себе, а чи вистачає мені віри? Чи можу я побачити Божу силу у своєму житті? Відповідь проста – так, можеш. Бо справа не в розмірі твоєї віри, а в тому, на кого ти її покладаєш. Саме Бог робить неможливе можливим. Коли ми справді покладаємо свою віру на Бога, усе починає змінюватися. Насамперед, наш погляд на життя. Віра не залишає нас у полоні того, що ми бачимо чи відчуваємо. Вона відкриває духовні очі, щоб побачити, що Бог уже діє, навіть тоді, коли зовні нічого не змінюється. Коли ти віддаєш свої турботи в Його руки, Бог дає здатність дивитись на світ інакше. Ти починаєш бачити не хаос, а його порядок. Не поразку, а шлях. Не туман, а напрямок. Ця віра не створює ілюзій, вона дає впевненість. Бог керує всім, навіть тоді, коли навколо здається руїна. Згадай Авраама і Сару. Вони були вже похилого віку, і Сара не могла мати дітей. На людський розсуд це неможливо. Але Авраам вирішив довіряти, і, як сказано, він був упевнений, що Бог має силу виконати обіцяне. Так говорить послання апостола Павла до римлян, 4 розділ, 21 вірш. Бог не лише виконав своє слово, Він повністю змінив життя Авраама і Сари. Ось у чому сила віри. Вона дозволяє бачити невидиме і вірити у неможливе. Віра не спирається на обставини, вона спирається на Бога, який стоїть над усіма обставинами. Коли ми довіряємо Йому, Він діє у нашому житті способами, які ми не завжди одразу розуміємо. Іноді через затримки, іноді через тишу, іноді через випробування, але в кожній ситуації його план досконалий. Віра часто вимагає чекати. І це найважче, бо ми хочемо бачити результат зараз. Але саме очікування робить віру міцною.
Віра – це не коли все ясно, а коли ти йдеш уперед, навіть не бачачи дороги. Пригадай історію Йосипа. Бог дав йому сни, що він стане великим лідером. Але перед тим його продали брати, зрадили, кинули до в'язниці, забули. З людського погляду усе зруйновано. Та Йосип не здався, він продовжував довіряти. І настав момент, коли Бог вивів його з темряви до світла, зробивши другим після фараона. Віра Йосипа витримала найтемніші ночі і врешті стала причиною спасіння для цілого народу. Ось як діє справжня віра. Вона тримає, коли логіка руйнується. Вона дає силу, коли все інше забирає її. Вона перетворює біль на шлях до благословення. Тому, якщо здається, що Бог мовчить, не здавайся. Його тиша не означає байдужість, вона означає, що він працює в глибині. Як сказано, бо думки мої не ваші думки, і дороги мої не ваші дороги, говорить Господь. Але як небо вище землі, так дороги мої вищі від ваших доріг, і думки мої від ваших думок. Так говорить книга пророка Ісаї, 55 розділ, вірші 8 і 9. Віра – це спокій у знанні, що навіть коли ти не бачиш шлях, Бог його бачить. І коли прийде час, ти зрозумієш – усе було не випадково. Другий дар, який приносить віра, це захист від страху. Страх – один із головних ворогів душі. Він паралізує, зупиняє, змушує сумніватися в Божій вірності. Але коли серце наповнене вірою, страх втрачає владу. Віра – це духовний щит. Вона не дає темряві проникнути в розум. Вона нагадує – Бог поряд, навіть коли серце тремтить. Згадай Давида, юного пастуха, який вийшов проти велетня Голіафа. Воїни Ізраїля стояли в страху, ніхто не наважувався зробити крок. А Давид вийшов уперед зі словами: «Ти йдеш проти мене з мечем і списом, а я йду проти тебе в ім'я Господа Саваота, Бога військ Ізраїлевих, якого ти зневажив». Так говорить перша книга Самуїлова, 17 розділ, 45 вірш. Саме віра дала Давидові силу перемогти. Не меч, не досвід, а довіра до Бога. Ця віра захистила його від страху і принесла перемогу. Так само діє віра і в нашому житті. Коли ми опиняємось у кризах, сумнівах, невизначеності, страх намагається заволодіти серцем, але віра нагадує: я не сам, Бог поруч.
Згадай учнів Ісуса під час бурі на Галілейському морі. Вони були в паніці, думаючи, що човен потоне. Ісус спав, спокійний серед хвиль. Коли вони з криком розбудили його, він встав, сказав вітрові: «Мовчи, ущухни». І настала велика тиша. Потім він звернувся до них. «Чому ви такі боязкі? Хіба досі не маєте віри?» Так говорить Євангеліє від Марка, 4 розділ, 40-й вірш. Ісус не докоряв, а вчив. Він показував, що віра мала стати їхнім щитом. Не буря була проблемою, а відсутність довіри. Цей самий урок актуальний і для нас. Страх – це реакція на те, що ми не контролюємо, а віра – це довіра тому, хто контролює все. У посланні апостола Павла до Ефесян написано: «Візьміть щит віри, яким зможете погасити всі огнисті стріли лукавого». Так говорить послання до Ефесян, 6 розділ, 16 вірш. Віра – це не лише переконання, це зброя. Коли ворог намагається кинути стріли сумнівів, тривоги, безнадії, щит віри їх зупиняє. І навіть коли ти відчуваєш, що віра слабшає, не панікуй. Бог не чекає, що ти будеш непохитним щомиті. Він хоче, щоб ти залишався в ньому, навіть у страху. Згадай Ісуса Навина. Після смерті Мойсея саме він мав вести народ у землю обітовану. Завдання величезне, вороги сильні, відповідальність непосильна. Але Бог сказав йому: «Будь сильний і мужній, не бійся і не жахайся, бо з тобою Господь, Бог твій, скрізь, куди підеш». Так говорить книга Ісуса Навина, 1 розділ, 9 вірш. Страх може постукати в двері, але не мусить увійти. Якщо серце довіряє Богу, двері залишаються зачиненими. Тому, коли здається, що темрява підкрадається, згадай, Бог не десь там, Він у човні твого життя, і Його слово все ще має силу сказати бурі «мовчи». Третє, що відбувається, коли ми покладаємо свою віру на Бога, це дотик до надприродного. Віра відкриває двері для дії Божої сили у нашому житті. Це не філософія і не гарне побажання, це духовний закон, який діє так само, як і тоді, коли Ісус ходив по землі. Чудеса не є казками минулого. Вони – продовження Божої роботи сьогодні. І ключ до них – віра. Згадай жінку, яка 12 років страждала від кровотечі. Вона зверталася до лікарів, витратила все, що мала, але зцілення не отримала. І тоді вона сказала собі: якщо лише доторкнуся до краю його одежі, одужаю.
Вона підійшла, торкнулася і в ту ж мить стала здоровою. Ісус озирнувся і промовив до неї: «Донько, віра твоя спасла тебе, іди з миром і будь здорова від своєї недуги». Так говорить Євангеліє від Марка, 5 розділ, 34 вірш. Це не просто історія з минулого, це духовний принцип. Віра відкриває шлях для Божого втручання. Ісус сказав також: «Істинно кажу вам, якщо матимете віру, хоч як гірчичне зерно, то скажете горі цій: перейди звідси туди. І вона перейде, і нічого не буде для вас неможливого». Так говорить Євангеліє від Матвія, 17 розділ, 20 вірш. Поміть, Він не сказав, що віра має бути велика. Він сказав «жива». Навіть маленьке зерно, якщо воно живе, пробиває камінь. Так само і віра, навіть найменша, якщо вона справжня, здатна зрушити неможливе. Одним із найяскравіших прикладів є історія Петра. Під час бурі Ісус ішов по воді, і Петро вигукнув: «Господи, якщо це Ти, дозволь мені прийти до Тебе». Ісус сказав: «Іди». Петро ступив на воду і пішов, поки дивився на Ісуса. Але коли звернув погляд на хвилі, почав тонути. Ісус узяв його за руку і промовив: «Маловіре, чому ти засумнівався?» Так говорить Євангеліє від Матвія, 14 розділ, 30 і 31 вірші. Коли ми дивимося на обставини, ми тонемо. Коли дивимося на Христа, стоїмо. Ісус не змінився. Той самий Бог, який робив чудеса тоді, робить їх і сьогодні. Його сила не зменшилась. Вона лише чекає твоєї віри. Згадай сліпого Вартимея. Він сидів край дороги і кричав: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене». Люди змушували його мовчати, але він кликав ще гучніше. Ісус зупинився, покликав його і сказав: «Іди, віра твоя спасла тебе». Так говорить Євангеліє від Марка, 10 розділ, 52 вірш. І він одразу прозрів. Це не просто чудо зцілення, це урок. Коли віра наполеглива, Бог завжди відповідає. Можливо, твоє чудо ще не сталося. Можливо, ти втомився чекати. Але запам'ятай, Бог діє навіть тоді, коли ти не бачиш. Чудо не завжди приходить так, як ми хочемо, але завжди тоді, коли треба. Божі чудеса – це не тільки зцілення тіла, це зцілення серця, примирення, прощення, відновлення віри. Іноді найбільше чудо – не те, що навколо тебе змінилося, а те, що ти сам став іншим. Віра – це ключ, який відкриває двері надприродного. І коли ти покладаєш своє життя в Божі руки, Його сила починає діяти через тебе. Четверте, що робить віра, вона тримає нас у найважчі часи.
Християнське життя не обіцяє легкості. У кожного з нас бувають періоди болю, втрат, невизначеності. Та саме тоді віра стає опорою, яка не дає впасти. Віра не усуває бурю, вона дає силу пройти крізь неї. Вона вчить довіряти навіть тоді, коли не розумієш. І через ці моменти Бог формує наш характер, зміцнює дух, очищає серце. Згадай Йова, він втратив усе – майно, здоров'я, навіть дітей. Та, попри біль і темряву, він сказав: «Господь дав і Господь узяв, нехай буде благословенне ім'я Господнє». Так говорить книга Йова, перший розділ, 20 і 21 вірші. Йов не розумів причин своїх страждань, але довіряв Божому характеру. І Бог відновив його життя, подвоївши благословення. Ось чому віра – це не втеча від болю, а стійкість посеред нього. Апостол Яків писав: «З великою радістю приймайте, брати мої, коли впадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри виробляє терпіння. А терпіння нехай має досконалу дію, щоб ви були зрілі та досконалі, без усякого недоліку». Так говорить послання апостола Якова, перший розділ, вірші 2, 4. Бог ніколи не допускає страждання без мети. Через труднощі Він навчає нас довіряти, коли не видно дороги, і триматись, коли, здається, немає сил. Згадай Йосипа, зрадженого, проданого, забутого. Але коли прийшов Божий час, усе змінилося. І він сказав своїм братам: «Ви замишляли на мене зло, але Бог обернув це на добро, щоб спасти життя багатьом людям». Так говорить книга Буття, 50 розділ, 20 вірш. Бог ніколи не припиняє працювати, навіть коли ми цього не бачимо. Його плани не руйнуються нашими обставинами. Апостол Павло, який пережив переслідування, в'язниці, побої і навіть кораблетрощу, писав: «Бо я вважаю, що теперішні тимчасові страждання нічого не варті в порівнянні зі славою, яка відкриється в нас». Так говорить послання апостола Павла до римлян, 8 розділ, 18 вірш. Павло бачив більше, ніж біль. Він бачив вічність. Саме тому не здавався, його віра жила не від емоцій, а від надії. Коли ми розуміємо, що наші випробування – частина Божого плану, страх відступає, а терпіння народжує зрілість. Писання каже: отже, віра від слухання, а слухання через Слово Христове.
Так говорить послання апостола Павла до римлян, 10 розділ, 17 вірш. Чим більше ти наповнюєш серце Божим Словом, тим міцніше стоїш. Слово Боже – це не просто текст, це духовна їжа, яка підтримує в темряві, коли все інше мовчить. Бог промовляє через Писання: «Не бійся, бо я з тобою, не тривожся, бо я Бог твій. Я зміцню тебе і допоможу тобі, і підтримаю тебе правицею своєї правди». Так говорить книга пророка Ісаї, 41 розділ, 10 вірш. Це обіцянка, на яку можна спертись у найгірші ночі. Коли серце схвильоване, молися. Молитва з'єднує землю і небо. Апостол Павло писав: «Не турбуйтеся ні про що, але в усьому через молитву і прохання з подякою відкривайте ваші бажання перед Богом. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, збереже серця ваші і думки ваші в Христі Ісусі». Так говорить послання до Филип'ян, 4 розділ, вірші 6 і 7. Коли ми віддаємо страхи Богові, Він дає натомість мир. Не людський, а надприродний. П'яте. Останнє – віра приносить нагороду. Бог завжди відповідає тим, хто довіряє йому. І хоча нагорода не завжди приходить у формі грошей чи швидких чудес, вона завжди реальна, жива, глибока. Віра – це міст, через який Божі благословення входять у твоє життя. Коли ти тримаєшся за Господа навіть серед бурі, Він починає діяти у час, коли ти найменше очікуєш. Писання говорить: без віри догодити Богові неможливо, бо хто приходить до Бога, повинен вірувати, що Він є, і що Він нагороджує тих, хто шукає Його. Так говорить послання до євреїв, 11 розділ, 6 вірш. Бог бачить твої сльози, твоє чекання, твою молитву, яку ніхто не чує. І Він обіцяє, це не буде марно. Згадай Авраама, який був готовий віддати найцінніше свого сина Ісаака. Коли він уже підняв ніж, Господь зупинив його і сказав: «Тепер я знаю, що ти боїшся Бога, бо не пожалів для мене сина твого, єдиного твого». Так говорить книга Буття, 22 розділ, 12 вірш. І Бог благословив його безмірно. Послух народжує нагороду. Так само віра вдови із Сарепти, яка, маючи лише жменю борошна й краплю олії, поділилась із пророком Іллею. Біблія каже: «І не вичерпалася мука в посудині, і олія не виснажилась у глечику, за словом Господнім, яке сказав Ілля». Так говорить третя книга царів, 17 розділ, 16 вірш.
Бог не залишає віру без плоду. Ісус сказав: «Істинно кажу вам, немає нікого, хто залишив би дім, чи братів, чи сестер, чи батька, чи матір, чи дітей, чи землю заради мене й Євангелія, і не отримав би тепер у цьому житті в 100 разів більше домів, братів, сестер, матерів, дітей і земель, хоч і з переслідуваннями, а в майбутньому віці життя вічного». Так говорить Євангелія від Марка, 10 розділ, 29 і 30 вірші. Справжня нагорода віри – це не лише благословення сьогодні, а й життя вічне. Бо Ісус сказав: «Так, бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне». Так говорить Євангеліє від Івана, 3 розділ, 16 вірш. Це найбільша нагорода – вічність із Богом. Та навіть на землі віра приносить плоди. Вона дає мир, який перевищує будь-яке розуміння. У серці, де живе довіра, є тиша, яку не може порушити жоден шторм. Апостол Павло писав: «І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, збереже серця ваші і думки ваші в Христі Ісусі». Так говорить послання до Филип'ян, 4 розділ, 7 вірш. Ось чому віра – це не лише шлях до небес. Це спосіб жити вже зараз, із миром, силою і любов'ю. Ісус сказав: «Я є лоза, а ви гілки. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого». Так говорить Євангеліє від Івана, 15 розділ, 5 вірш. Чим ближче ти до Христа, тим більше плодів приносить твоє життя. І ці плоди не просто успіх, це мир, доброта, прощення, глибина серця. Тож якщо ти сьогодні довіряєш Богові, навіть коли не все ясно, знай, твоя віра не марна. Бог бачить, чує, пам'ятає, і нагорода прийде у свій час, у своїй формі, в його досконалий спосіб. Друже, якщо це слово торкнулося тебе, не тримай його при собі. Підпишись на канал, щоб не пропустити наступне слово. Постав лайк, щоб допомогти поширити Боже послання. І нехай Господь благословить тебе вірою, яка рухає гори, миром, що перевищує розум, і надією, яка не зникає навіть у темряві. Амінь.